Привіт.
Привіт.
Привіт. Ж. Де Ж?
Ж.
Ж. Угу.
О.
О. У. Усім вітання! З вами канал «Розвиток дитини» і я, Людмила Шелестова, автор методики розвивальне читання для дошкільнят, яка протягом двадцяти років впроваджується в практику роботи дошкільних навчальних закладів України. А сьогодні ми з тобою вивчимо нову букву, яка називається буква П. П. Так. У процесі навчання читання дуже часто приділяється увага саме техніці навчання читання. Проте варто пам'ятати, що читання – це не лише озвучування написаного, а це ще і розуміння того, що ти прочитав. У дошкільному віці не варто приділяти надмірну увагу саме техніці читання, тобто швидкому читанню того, що написано. Оскільки у дітей дошкільного віку іще розвиваються пізнавальні процеси, сприймання, пам'ять, увага. І швидке читання прийде згодом. Наразі нехай дитина просто навчиться читати, читати з розумінням. І наступне завдання: нам треба зафарбувати кожну пелюсточку і назвати склад, який на пелюсточці написано.
Папуги. Різним цветом.
Можна і різним, да, так буде теж цікаво. Па. Угу. Відразу побачив, що тут папуги, дійсно вони такі красиві. А розкажи, які вони за розміром, скільки їх, які вони?
Оцей самий великий.
Найбільший, так. А найменший який папуга?
Найменш кажется оце.
Оцей. Але подивися, у папуг біленькі крильця, да? Десь не вистачає крилець, і нам треба...
У одного
А одного вистачає. Нам треба вирізати крильце і наклеїти кожному папузі. Так.
намазали.
Намазали, так, тепер приклали криле, крило.
Л.
Як звуть цього папугу?
По.
По. Папуга.
Папуга Пі.
Пуга. Пух і його друзі.
Так. Дивися, у нас що тут намальовано? Оце у нас пінгвіни, а оце крижинки.
Льдинки.
Давай знайдемо кожному пінгвіну його крижинку. Пінгвіна як звуть?
Бу-бу-бу.
Бу. Пінгвін Бу.
П.
П. Он він. Так, так, молодець.
Пі, я тут.
Нам треба розказати, що в нас тут намальовано, обвести склади в словах з буквою П.
П.
Називай. П, так.
Пі.
Пі.
Па.
Так.
П.
Угу. Всі обвів, так? Молодець. А тепер іграємо ось таку гру. На цих картках слова. Витягуєш і читаєш.
Па. У. Га.
Молодець, да.
Папуга.
Так, наступне слово.
Па. Ва.
Пава. Угу.
П.
Л.
Р. К.
Пилка. Що роблять пилкою? Пиляють, так. Ну все, яку букву ми сьогодні вивчали? П. Добре. Дякую, що подивилися цю серію. Ставте лайк, якщо було вам корисно. І нехай навчання приносить радість.
Жо. Жу. Же. Ю. Жі.
Угу.
М. М. В. Н. А. О. У. П. П. Пі.